Щоб вас возили.
Е, Зараз, е, зараз ви мені щось надаєте, що ви мене везете?
І дамо бумагу. Направлення складемо, що ми вас туди веземо. Зможете з ним ознайомитися.
Давайте, складайте.
То поїхали з нами, що ви лізете?
Зараз складіть, покажіть, щоб я сів безпечно в той задній автомобіль, який стоїть, бо ж мене увезуть десь куди, я не знаю.
Куди вас везуть?
От нема чим людям зайнятися, хлопці, і займають е, наші податки, я плачу податки, і це вони тратять за це все.
Я теж плачу податки.
Тратять время вместо того, щоб порушників е, ловити.
А ви не порушили?
А я порушив?
На перехресті дозволено рухатись заднім ходом?
Вон, дозволено вон стояти напротив е, цьому.
Заднім ходом дозволено рухатись?
А я заднім не рухався, я розвернувся.
А яка різниця? Ви не розвернулися.
А ви бачили?
Не треба. Я, да, я бачу.
Покажіть, будь ласка, мені на відео.
Бачу. Ну, то якщо ви за правду такі, то на що ви брешете?
Покажіть мені, будь ласка, на відео. А на що ви мене зараз оклеветати хочете?
Вас ніхто не хоче оклеветати.
Покажіть мені, будь ласка, де я задом здав?
Ну, ск- ну от, от скажіть, що не здав.
Ну ви ж сказали, а де ви, а як ви сюди попали? Ви поїхали там розвернулися?
Звичайно.
Так я отак.